Болото, сміття, пляшки, колеса та ще багато різних скарбів зберігається на дні цього озера. Колись популярне місце відпочинку сьогодні перетворилося на смітник. А років з 10 тому на цьому місці було надзвичайно красиво, пригадують місцеві.
Тут риба була, тут купалися. Діти колись купалися, тепер не бачите, що є. То видно, все видно зразу. Риба тут така була, що
Любов Басистюк мешкає поблизу озера більше 40 років. Каже, за останній час водойма була особливо занедбаною, а сморід від неї чутно на всю околицю. Тому пенсіонерка одягла рукавиці і пішла прибирати територію поблизу озера.
перше комунальні служби прибирали, а потім дали водоканалу, от в який стан привели.
Озеро дійсно віддали на баланс водоекотехпрому, та підприємство не має можливості обслуговувати таку територію, каже активіст Василь Кедик. Саме він запропонував зробити біля водойми загальну толоку. Ділиться, озеро в 15 хвилинах від центру міста ласий шматок. А ще мешканці міста досі не навчились прибирати там, де відпочивають.
Частково через недолугість міської влади, частково через те, що не було нормального господаря, який міг навести тут лад, частково через окремі плани, будемо відверті, забудувати це озеро. Були такі навіть плани, тобто довести його до такого жалюгідного стану, щоб потім засипати і забудувати. Все це в комплексі, частково через недбалість самих людей. Ми зробили механічне прибирання, очистку як берегів від сміття прилеглої території, так само і водойми.
Механічне прибирання – це 4 грузовики, які встигли заповнити за якихось 2 години. Аж не віриться, що усі ці речі лежать прямісінько на дні озера. І це лише те, що вдалося дістати.
Годин ми працюємо. Зібрали купу мусору, бачите, вон купу коліс, фляшок пустих, повних, пластмасових, шкляних. Люди відпочивають, а за собою не прибирають, все кидають і в озеро, і коло озера.
Вікна помешкання Володимира Бережницького виходять просто на занедбане озеро. Чоловік часто буває за кордоном, там, каже, про озера і річки піклуються, а у нас навпаки руйнують те, що залишилось.
Просто бачимо кожен день, що це якийсь мусорник, так скажемо, сміттєзвалище, де кожен тут йде, що скине, там випивають, кидають, за собою не прибирають. На жаль.
За толокою уважно спостерігають Влад і Кузьма. Школярі кажуть, радо б відпочили на озері, та тільки сморід заважає.
Ну, та просто сидимо, але деколи так воняє, що йой.
Ну, сидимо на траві там.
Дуже грязно. Це все забрати, ці всі водорослі, ну, запустити, ну, Воду викачати цю грязну, запустити нормально риби, запустити, щоб всі опали, купалися.
До слова, на це озеро навіть немає проектно-технічної документації, кажуть активісти, а тому вимагатимуть зміни балансоутримувача, хочуть, аби водоймою опікувався Центр розвитку міста та рекреації, а у перспективі, аби це озеро знову стало чистим і повноводним. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.